За кілька годин до матчу Україна-Франція Київ струснули бандерівські гасла. У парку Шевченка зібралися сотні вболівальників, обурені поведінкою керівництва Федерації футболу України. Через його донос ФІФА наклало безглузду заборону на патріотичну українську символіку.
Ми вже навіть не те, що було раніше, це от німе покоління пепсі, ночних клубів, дискотек і дурмана в голові. Сьогодні українські футбольні фанати – це саме є та молодіжна армія, яка показує на всю країну, що сьогодні наші цінності – це спорт, це здоровий спосіб життя, це патріотизм, це активна громадянська позиція.
Фанати вислухали депутатів-свободівців Андрія Іллєнка та Ігоря Мірошниченка. Саме вони літали до штаб-квартири ФІФА, аби довести абсурдність заборон.
На українських стадіонах були, є і будуть червоно-чорні прапори. Що на українських стадіонах були, є і будуть портрети Бандери, Шухевича, Святослава Хороброго. Що на українських стадіонах буде український патріотичний дух, українські фанати, і ніхто, ні Ф Ф У, ні уряд, ні ФІФА, ні ФАРЕ, воно не зупинить цей процес. Тому що цей процес є природнім і закономірним. Нам головне, не треба тільки відступати з цих рубежів. Нам не треба йти з ними на компроміси. Це вони повинні боятися нас, і вони нас бояться. Тому що сьогодні вже один з тих, хто найбільше розкручував всю цю істерію, Стороженко, він уже в відставці.
Від пам'ятника Кобзаря фанати рушили маршем до приміщення Федерації футболу України. Попереду колони йшли націоналісти, а над головами демонстрантів майоріли прапори з портретами українських героїв Бандери і Коновальця. Молоді патріоти свідчать, всупереч скасованим заборонам міліціянти досі відбирають у них банери й прапори на матчах.
Вона все одно на секторах, коли, коли, наприклад, вивішують червоно-чорний прапор, вони намагаються зірвати його, стюарди підходять, служба охорони. За це не пускають людей на сектора, за це, наприклад, на виїзних матчах не пускають на футболках з національними героями, не пускають на футболках кольорів, які їм не подобаються. І це постійна боротьба отака нас, фанатів, проти, проти влади, проти всього свавілля.
Подвір'я Ф Ф У зустріло марш непроникною темрявою. Фанатів не хочуть почути. Вболівальники підсвітили свої вимоги флаєрами і ознаменували свій прихід вибухами петард.
В Туреччині стадіони названі на честь Ататюрка. І я не уявляю, щоб, наприклад, Федерація футболу Туреччини заборонила б туркам приносити зображення цієї людини. Там би вся ця федерація потім горіла спочатку в вогні, а потім в пеклі. А наша федерація, бачите, забороняє наші прапори. Цим прапорам десятки років, червоно-чорним кольором сотні років. Вони на вишиванках зустрічаються. І сьогодні вони їх забороняють. Ну до чого ми йдемо?
Своє звернення до президента Ф Ф У Анатолія Конькова вболівальники передали через народних депутатів Ігоря Мірошниченка та Андрія Іллєнка. Але й тим не просто було потрапити у відомство.
Ви хочете, щоб ми всі разом зайшли? Ми зайдемо. Відчиніть двері, я вам сказав. Ви ж чините перешкод народному депутату, що не розумієте? Якщо Коньков це визнає, офіційно заявить, передасть у ФІФА, я думаю, проблем не буде. Якщо будуть подальші репресії, ми маємо, я впевнений, збиратися ще більшою е, юрбою, ще більшою громадою, іти і тоді викидати геть. Не тільки Стороженка, якого вони звільнили, як цапа відбувайла, але й Конькова і всіх інших чиновників.
Тим часом збірна України перемогла французьку з рахунком два нуль.